Оприлюднювала інформацію про те, що російський гелікоптер Мі-8 сів на території України.
Так. Так.
Ось є вже перше його фото, це ексклюзив «Української правди». Так от, це спецоперація, яка тривала більше 6 місяців. Українська розвідка виманила пілота Мі-8 до України. Борт в той момент здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27 та Су-30СМ.
Угу.
Разом із пілотами на борту були двоє членів екіпажу, які не підозрювали, куди летить гелікоптер. І коли вони вже приземлилися в Україні, аж тоді зрозуміли, що щось не так.
Угу.
Та інформація, яка є, що в результаті спецоперації двоє членів екіпажу були ліквідовані, але з пілотом і з його сім'єю, яку завчасно вивезли з території Російської Федерації, все добре, вони в безпеці, їм надали захист.
Так, чекай, виманили яким чином? Тим, що змінили там, вплинули спеціальними радіоелектронними
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я так розумію, що це 6 місяців. Пригадуєш оцю от історію про літаки, як наші намагалися виманити пілотів літаків і літаки в Україну?
пілотів саме.
З літаками, з технікою.
Так.
От я підозрюю, що це та сама історія.